Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. У нас вже, бачите, знову сонце, літо починається. <laughs> Закінчились дощі, починається тепло. У багатьох вже сніг випав в Польщі, в Україні, в Італії, в деяких високих регіонах, там, де ближче до севера. І, ну, добре, сніг, хто любить сніг, тому добре. Я, наприклад, люблю сонце чомусь. Не знаю, Бог так створив мене, що я сніг не дуже люблю, тому я десь стараюся взимку ніде не виїжджати. Максимально тримаюся, <laughs> тримаюся, щоб бути тут в теплі, в добрі, але іноді треба виїжджати. Тому, ну, не знаю, чи в цьому році я проживу без снігу цілий, цілу зиму, але хотілося б. Ну, але маємо радіти там, де є, там, де є. І в снігі є щось прекрасне. Ну, наприклад, на санках кататися, на лижах, ну і все інше. І сьогодні візьмемо послання наше, яке нам давалося на цей місяць. Марія нас дає нам посилання раз в місяць. Чому раз в місяць? Бо, власне, хоче, щоб ми цілий місяць якось могли ввійти в це послання, пережити це послання. Ну, бо якби вона давала кожного дня нам послання, то ми би просто не встигали. Тому, якщо задуматись глибоко, для чого раз в місяць, ну, власне, для того, щоб е, мати час дійсно е, пожити, пережити. І питання сьогодні, чи за цей місяць е, ти наслідував святого якогось, е, чи ти читав взагалі життя святих, чи якогось святого одного, і впроваджував щось в життя. Якщо ні, ну то м, десь послання пройшло мимо, мимо. Бо послання звучить так, двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Дорогі діти, в цей час, коли святкуєте День усіх святих, просіть їх заступництва та молитов, щоб ви в єдності з ними знайшли мир. Нехай святі будуть вашими заступниками і прикладом, щоб ви їх наслідували та свято жили. Я з вами і заступаюся перед Богом за кожного з вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І знаєте, я десь казав, чи на минулій неділі, що за святих не треба молитись, а треба ж просити їх заступництва. Але то не так, бо в Слові Божому Бог мені відкрив, якраз Слово Боже читав. Не скажу зараз, який уривок, бо ну, не пам'ятаю, треба було записати. А, але там написано, що а, з якихось послань, каже, моліться за всіх святих. Моліться, щоб ми молились за святих також. А, тому варто а, прислухатися до Слова Божого, бо Слово Боже – це істина, яка не змінюється. Тому також і молимось за святих, і просимо їх заступництво. Для чого молитися за святих?
Скажете, ну вони вже святі, вони там в небі. А, а власне молитва дає дозвіл їм діяти. Бо молитва є щось таке, що ми можемо дати комусь, і той, хто візьме, той може діяти, має дозвіл діяти тут. Розумієте, якби дозвіл входити надприроднє в цей світ. Так само, як Марія, вона часто каже, моліться в моїх наміреннях, в моїх наміреннях, щоб я е, мала ці намірення, щоб я могла з ваших молитов діяти. Бо е, з наших гріхів діє сатана, а з наших молитов діє Бог. Не, якось так. І тому треба м, більше давати свого життя, власне, святим, власне, Марії, е, Богу, для Царства Божого, щоб Царство Боже могло більше діяти, щоб більше могло е, людей народжуватись з висоти, більше людей могли пізнавати Бога, надприроднього Бога, Бога живого. Е, бо невідомо ніколи, що стається, чому один сидить п'ятдесят людей і один отримує прозріння, один отримує пізнання Бога. Е, завжди невідомо, як це відбувається, чому це відбувається, але вірю в те, що це відбувається із-за тих молитов, які ми віддаємо і жертвуємо. І, і тому, коли є наші молитви, тому більше людей буде в цьому світі пробуджуватись. Бо, власне, ми для того і молимось, для того і християнство є, щоб пробуджувати, пробуджувати людей, дарувати вільність, дарувати свободу. Ми для того є, щоб своєю свободою заохочувати інших людей до свободи, до цієї свободи, яку нам дав Ісус. А Ісус нам приніс свободу. Дорога дитина, в цей час, коли святкуєш День усіх святих, проси їх заступництва та молитов, щоб ти в єдності з ним знайшла, знайшов мир. Бачимо, для чого це все? Для єдності і щоб знайти мир. Мир. Бо коли знайдеш цей мир, до тебе підтягнуться люди, будуть питати, а де мені взяти цей мир? <laughs> І тоді ти можеш свідчити, можеш проголошувати, хто тобі дав мир, як він функціонує. І тоді люди будуть хотіти, бо будуть бачити результат. Люди е, хочуть бачити результат. Без результату віра стає мертва. Розумієте? Без діл віра стає мертвою. Бо я можу розповідати, що я вірю, я то, я сьо, я... а потім живу як, як всі і ще й гірше. Розумієте? І це є згіршення, тоді вже є згіршення. Нехай святі будуть твоїм заступником і прикладом, твоїми заступниками і прикладом, щоб ти їх наслідував та свято жив. Бачимо, святі Для прикладу, для прикладу. Тому наша церква записує життя святих, веде цей облік, записує, видає видавництво різні книги про святих, про життя святих, щоб ми могли наслідувати, наслідувати їхні звички, їхні принципи, дивитися, як вони робили в складних ситуаціях. Це і є наслідувати. А що вони робили? Свято жили. Свято жили. І нас Марія захоче наслідувати їх та свято жити. Свято. Не аби як, а свято жити. І каже Марія, я з тобою заступаюся перед Богом за тебе. За тебе. Марія каже, я заступаюся, я молюся за тебе, щоб ти міг свято жити, щоб своїм святим життям приносив плоди. Плоди для Царства Божого. Е, неймовірно, е, коли взяти життя і подивитися, чи є плоди, чи нема плодів, е, то і є, бачиш свій рівень духовності, свій рівень е, святості, не знаю, бо коли нема плоду, то ти ще, ще десь, ну, ще десь вчишся. <laughs> Ми всі покликані нести плоди. Так Слово, Слово Боже каже, що ми покликані до того, щоб нести, нести плоди. Нести плоди, розумієте? Тому моє життя не належить мені. Воно моє приватне, моя молитва з Богом приватна, все моє приватне. Я сама нікого не хочу знати, нікого не хочу чути, я сама найвіруюча, прийду, поплачу в костьольчику і все. Не хочу ні з ким спілкуватись, не хочу ні то, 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 все не хочу. Бо я свята сама. Ні, не свята сама, <laughs> бо нема плодів. Святість для того і, і, і дається, щоб розносити її. Якщо ти сьогодні не свідчиш, ну то які плоди з твоєї святості? Те, що ти плачеш в церкві, ну добре, добре, з одної сторони, але з другої, чи є плід з твоєї віри? Чи виростає плід якийсь з твоєї віри? Чи ти віриш тільки для себе? Все собі заберу, всю благодать, всю благословіння. Так не функціонує. Дух Святий виливається і хоче розливатися через тебе. Власне, ми маємо бути як сосуди, нести Слово Боже, нести е, силу Духа Святого в цей світ. А якщо я цього не роблю, ну то я не свято живу. Святі всі, всі, про яких тільки можемо взяти і читати, вони несли це. Вони за це страждали, каменували їх, вбивали, але вони несли Слово Боже. Вони несли цю вільність, цей стиль життя. Несли. Їх затикали, а вони несли. А ми зараз чомусь вважаємо, що е, я, якщо нікого не чіпаю, ні з ким не розмовляю, то я святий.
Ну, хіба пустельники були такі, знаєте, які е, йшли в пустелю, в пустиню і молилися, але завжди також е, в цій пустині вони несли свідчення. Свідчення, як Бог надприродньо їх там забезпечував, як Бог їх м, буквально об'являвся їм там і давав чудеса, знамена різні. Ну, тобто, е, ці всі є за, записані пустельники. Якби вони не були записані і про них ніхто не знав, то ми про них також не знали. Якби вони просто уходили в пустиню і більше ніколи нікого не бачили. Розумієте? Тому ми, як християни, маємо мати цей круг людей, які маємо свідчити, засвідчувати. Не приватизуємо християнство, не приватизуємо святість або якогось Духа Святого. Ну, якого Духа Святого приватизувати можна? Не можна. Тому, якщо ти хочеш приватизувати, то це не є дорога святості. <laughs> Ми маємо віддавати, віддавати, через, пропускати через себе, а не собі, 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 собі. Собі, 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 це, це так царство темряви працює. Тільки собі, все собі, все собі. А ми взяли і віддали, віддали, віддали. Чим більше віддаємо, тим більше благодаті маємо. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.